Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось хочу показати вам, як цвіте клен. Ось отак тут в Данії. Не знаю, що це за сорт. Отакий має вигляд цвіт клену. Він такий кучерявий, здоровенні два дерева. І ось так вони гарно-гарно цвітуть. У нас сьогодні був знову дощ, знову вітрище. Погода міняється кожні десять хвилин. Тому як вітер з моря подує, так і вже все. А ось тут цвіте кінський щавель. Ось він вже хутко вже дасть своє насіння, визріє і буде опадати. Але тут я не бачила, що був такий съісний щавель, як в нас в Україні. Ходила, шукала, ніде знайти не могла. А от тільки кінський і є. А такого съісного щавлю немає. Ось, підійшла до сливки. Бачите, які вже тут гарненькі сливки. А тут була алча і ні однієї завязі чогось немає. А так, ось бачите, які вже сливи позав'язувалися. От. А що там з грушками? Зараз гляну. І глод, глоду, мабуть, теж немає. Глоду нема теж. Це вже оцвітає ця така троянда кущова. А що ж тут з грушками? З грушки, грушки, грушки. Чи буде зав'язь? Вон щось таке є, непонятне. От. Але сливка є. Це радує. Бачите? Ось так. Але щось позрі... поз'їдало листя. Що це таке? Побачимо, яка вона ця слива буде, коли достигне.
Уже зацвіла дика ожина, але я тут не бачу зовсім бджіл. Буде тут якась зав'язь чи не буде, невідомо. Але ось тут вона вже такий здоровенний кущ, ніхто її не підгодовує, ніхто її нічого не обрізає, вона собі росте. І ось бачите, як гарно вона зацвіла. Не вся, звісно, але зацвіла. Побачимо, що це будуть за ожини такі. Ну це, мабуть, дика, але квітки дуже великі. У мене вдома в Україні я насадила багато кущів ожини Тронфрі. Середньопізній сорт, дуже смачна, солодка, велика ягода в ній. А тут ось така. Томини еклери в Данії. А коли приїдемо додому, то будемо згадувати. Тут у мене сусідка з Києва, звати її Тома. Оце вона пече таку вкуснятину на раз-два і частенько нас пригощає. Ну що, Серега, смачне?
Mm.
Каже Сережа, що смачне. Да. Дуже гарно в неї виходить, так що, Тома, ми тобі дякуємо. Щось не видно кіз, ні зайців. Мабуть, уже їм тяжко ходити по цьому ячменю. Сьогодні попався мені ролик, у нас уже в Україні озимий ячмінь збирають. І це радує, що аграрії наші працюють і буде що нам їсти. Ось так. І тут піднявся цей ячмінь уже, але вони його використовують тільки на сіно, бо вони сіяли його дуже пізно. Сиділа на лавоці, згадала про ці маки купку, яка тут була. І думаю, пройдуся, подивлюсь, чи вже вони оквітли, чи ще є там вони. Ось уже вони вже завершують своє квітування і відходить їхня пора. Чогось цей ячмінь трохи так пожовк. Не знаю, чого це воно таке. Але мене радує те, що ще воно свіженьке, червоний мак ще є. Польовий, красивий червоний мак. Волошок тут чогось немає.
Так, друзі, сьогодні готую цукіні кабачки. Один був у мене кабачок, я його порізала, присоліла і зараз буду готувати. Ось у мене тут мука дві столові ложки і яйце я добре збила і натерла сто п'ятдесят грам сиру. Ще мені потрібно перчик і паприка. Буду готувати на рослинній олії. Все це. Зараз ми сюди у цю суміш додамо сир. Все ретельно перемішаємо. Добавимо сюди спеції. Таке тут. Добавимо спеції і будемо готувати. Добавляємо трошки паприки пів чайної ложки і перцю суміші. Тут у мене суміш перцю. Зараз все це ретельно перемішаємо. Але воно, друзі, загусте, тому нам треба трошки мілілітрів п'ятдесят-сімдесят додати водички. Для чого? Для того, щоб кабачок добре мог впитати оцю суміш. Зараз ми перевіримо, як він буде. О, оце вже добре. Все. І підемо готувати. Так, друзі, отакий вигляд мають цукіні в нашому клярі. Зараз ми розріжемо і побачимо зсередини, як він. Жарила я їх на середньому вогні. Ось так вони в розрізі виглядають. За смаком дуже ніжні, смачні, а все тому, що були вони замариновані. Тому вони стали м'ягенькі-м'ягенькі і не треба було довго їх смажити, щоб не дуже загоріла ця скоринка, бо тут же сир у нас. І якщо б ми його довше трохи потримали, то він би був дуже за, таки зажарений. Ну, ось на цьому і все. Всім бажаю здоров'я, миру, швидшої перемоги і до зустрічі на каналі. Прийшла косуля до нас в гості.
Я приблизила, качество, мабуть, буде не дуже, але бачите, як вони тут ходять свободно. Прийшла сюди вже не молода, бо з рожками, і пасеться. Поглядує на мене. Оце так тут фазани, кози, зайці ходять. А ми вчора були в сусідньому селі. Вона з козенятами прямо по дорозі. О, побігла, почула, побігла.